Для того, щоб вірно рухатися в напрямку оптимізації, якоїсь модернізації підприємства, ну, першочергово, мабуть, є визначення, власне, напрямків і взагалі підготовка якогось плану дій на найближчий період, там, на перспективу там, три-п'ять років. Власне, підприємством і було розпочато процес з того, щоб розробити такий план дій, і в минулому році було заключено договір з розробником схеми оптимізації. Проведено, ну, торги, конкурс, все визначили справді досвідченого розробника схеми оптимізації, який, згідно вимог чинного законодавства, нам, по суті, протягом року займався тим, що він вивчав стан системи теплопостачання міста, як він є, зробив певні напрацювання, варіанти, скажімо так, розвитку, в якому ми можемо рухатися, і після чого ми вже цю схему оптимізації розглянули і погодили в Міністерстві розвитку громад. Ну і, власне, і після цього вже в кінці минулого року затвердили схему оптимізації на сесії міської ради. Підприємством було витрачено значні кошти на розробку схеми оптимізації, але слід зазначити, що кошти виділялися з місцевого бюджету, і таким чином схема оптимізації коштувала місту три мільйони гривень. Як результат, на виході ми отримали чіткий план дій, в якому розписані конкретні заходи, від реалізації яких можна отримати як підвищення ефективності роботи підприємства, економію енергоресурсів, покращення якості послуг. І вже ми, можна сказати, з цього року і навіть в кінці, в кінці минулого року вже почали реалізовувати частину заходів. В принципі, один з таких заходів, який дав ефект найвідчутніше і найскорше, це було визначено, знову ж таки, на конкурсній основі була визначена організація, яка провела нам гідравлічну наладку роботи мереж одного з мікрорайонів міста, а саме від котельні четвертого мікрорайону. І результат уже в цьому сезоні ця гідравлічна наладка почала приносити. Окрім того, що покращилася якість послуг, це реальна економія коштів. Тільки за грудень місяць з урахуванням діючих тарифів на електроенергію ми отримали економію порядка шістсот п'ятдесяти тисяч гривень тільки за один місяць. При цьому е, вартість е, виконання цих гідравлічної, цієї гідравлічної наладки обійшлася підприємству в один і три мільйона.
Ось, будь ласка, ефект. І причому, ну, тобто ми розуміємо шляхом нескладних підрахунків, що, здавалось би, та, один мільйон, один і три мільйона – це великі кошти, але вже за один сезон вони будуть повністю відбиті, ці кошти. А це не рахуючи ще економію за рахунок того, що ми закрили котельню вісімнадцятої школи, і це буде економія фонду оплати праці десь близько трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень по опалювальному сезону. Ну і на обслуговування, знову ж таки, тому що окрема котельня – це обслуговування, це матеріали, це ремонти, це додаткові затрати. Тому ефект однозначно є. Ми настільки, скажімо так, вражені були результатом роботи, що ми вже розглядаємо можливість залучення даної організації в цьому році для виконання гідравлічної наладки по наступ-, по наступному мікрорайону, а саме це котельня тридцять сьомого кварталу, котельня Радянська, шістдесят дев'ятий квартал, це центральна частина міста. І, в принципі, вже спеціалісти приїжджали, конкретних цифр ще назвати не можу, але вони вже по попереднім, скажімо так, прикидкам, вони бачать, що ефект однозначно буде. Там буде не так просто реалізувати заходи, як на котельні четвертого мікрорайону, тому що там, по суті, ми шляхом маніпуляцій з мережами, встановлення дросельних шайб, зміни гідравлики, ми змогли просто відключити один мережевий насос. І, власне, він і дав оцю левову частку в економії. То в другому випадку, з центральною частиною міста, там цілком можливо, що треба буде виконувати більші маніпуляції безпосередньо всередині котельні, переключення, монтаж якихось додаткових, можливо, мереж, тому що там дуже складна гідравліка, дві великі котельні, які поруч знаходяться, і там постійні перетоки теплоносія, власне, що і ускладнюють якусь наладку адекватну і ефективність роботи погіршують. Тому, в принципі, ось такі от плани. Якщо говорити про модернізацію безпосередньо виробничих потужностей, то так само схемою оптимізації передбачено, як і модернізація невеликих котелень, таких як ІОЦ вісімдесят першого кварталу, це все центр, дев'яносто першого кварталу і котельня геологів.
Це мікрорайон Р Т С. В принципі, там котельні з одної сторони невеликі, але вони всі працюють на застарілих котлах. Три із чотирьох вони працюють на котлах НІІ сто п'ять, які взагалі в свій час розроблялися як котли для роботи на твердому паливі, на вугіллі. Потім їх уже переробили під роботу з природним газом, і їх ефективність в силу цього, в принципі, є низька, а враховуючи вік, ну, строк експлуатації, ну, ефективність дуже низька, навіть ну, десь в районі вісімдесят відсотків ка пе де даних котлів. Ось. Тому, в принципі, вони в пріоритеті на модернізацію, але треба розуміти, що для того, щоб м- повноцінно відмодернізувати таку котельню з встановленням там блочно-модульної, сучасної, автоматизованої котельні, треба витратити, ну, близько тридцяти мільйонів, тридцяти-сорока мільйонів гривень. Звичайно, підприємство таких коштів, ну, немає. Місцевий бюджет так само обмежений в своїх можливостях по допомозі підприємству. І в основному кошти направляються на погашення заборгованості за природний газ. Але нам пощастило, і зараз ми знаходимося на фінальному етапі затвердження, скажімо так, підписання меморандуму, затвердження реалізації проекту з міжнародною благодійною організацією джі ай зет, ну, німецька вона, і розраховуємо на те, що вони візьмуть під реалізацію три, модернізацію трьох таких котелень для нас. Це дасть однозначно так само відчутний ефект. По срокам, сподіваємося, якщо все-таки це все почнеться, то до початку наступного опалювального сезону воно буде реалізовано. Звичайно, крім цього, є багато ще заходів, які передбачені схемою оптимізації, але слід зазначити, що самі затратні з них – це заміна мереж. Заміна мереж, і там питання взагалі на, на сотні мільйонів. Реалізація таких заходів – це тільки грантові якісь кошти, якась допомога і так далі. Ну і будемо потрошку реалізовувати так само поетапно заміна насосного обладнання. Сподіваємося, після цього перейти на заміну котельного обладнання, на більш сучасні котли. Ну, плани, плани є, дай Бог їх всі реалізувати.